В зимовий день, чарівний час завітала, діти, казка до нас про серце, що світло несе, про любов, що рятує все-все. Жив собі в лісі вовк. Не лякайтесь, може, і був він колись злим, та зараз ні. Зараз він дуже самотній, бо в нього зовсім немає друзів. Одного разу бродив вовк по темному зимовому лісі в пошуках щастя і натрапив там на казкову галявину. Що ж це таке? Серед холодної сніжної зими ростуть квіти, подумав він. Пройшовши ще далі, то побачив чарівний будинок. Мабуть, тут живуть якісь добрі чарівники, бо навколо така краса. Вовк зайшов всередину і побачив велику залу. Раптом він почув голос. Хто у цей зимовий час в гості завітав до нас? Я вовк, і зовсім я не злий, я самотній. У лісі холодно й темно щоднини, ніхто не дружить зі мною з давнини, бо думають, що страшний я і злий. Насправді ж самотній і дуже сумний. Хотів би я трішки любові й тепла, та як мені всім розповісти сповна, що в серці моїм ось такенна діра? Як врятувати серце мені? Хто ж допоможе у цій біді? Я серденько радість, я сміх і тепло, весела усмішка – це теж джерело. Якщо посміхаєшся ти, радіють усі навкруги. Я серденько дружба, я поруч завжди, навчу всіх навколо не боятись біди. Разом по дорозі нам легко йти, разом подолаєм примари біди. Я серденько турбота, я тиха і проста, моя допомога не дуже складна. Коли вже важко стає далі йти, я розкриваю обійми свої. Якщо впав ти, я руку подам, якщо сумно тобі поруч стану. Я серденько допомога, сила твоя. Не сумуй, вовче, допоможу і тобі я.
Я серденько усмішка, тепла й ясна, роблю всіх щасливими кожного дня. Посміхнися і враз зможеш сам диво дивнеє посіяти нам. Я серденько добра, а добра справа непроста, і серце добре не одне, воно для друга теж живе, спостерігає, допомагає та весь світ нам зберігає. Я любов, я найбільша сила. Коли любов у серці є, добро дорогу віднайде, і буде усмішка щаслива, а ще турбота й допомога, і радість з дружбою навколо, і світ світлішим стане знову. Коли вовк повернувся в свій ліс, його там зустрічало багато друзів, і тоді він промовив: Я відчув тепло і світло, серце в грудях, мов розквітло. Це не біль, це щастя й сміх. Я тепер вже друг для всіх. Дякую, сердечко, щиро, що любить мене навчило, бо любов то світле диво, берегти її важливо. До зустрічі, малята!